Доброго дня всім! Відео щодо прогулянок персика. Я там багато відео знімаю, де персик на прогулянці, там травичкою грається. Розповідаю, як він там втікає з хати, коли двері там бачить, при першій можливості там чкурнути. Як останній раз втік був, <clears throat> він сидів під дверима, я думаю, зараз дам йому їсти. Закрию в комнаті. Тільки відкрив пачку з кормом, чую, двері відкрилися, і персик пропав десь. Ну, вибіг. Спершу подумав, що то персик самостійно двері відкрив. Ну, такого не було замічено, що він там відкриває двері, пригає на ручку. Але все одно вибіг на вулицю, його немає, побіг ось по садку. От він зазвичай так тікає сюди, аж туди, там на город. Побіг, і там вже на городі мама його піймала. Вона прийшла, ну, до хати, відкрила двері, він під дверима сидів, він вибіг. І це позавчора був сильний дощ, практично весь вечір, всю ніч тут гриміло. Дощ ішов. Осінню гримить, дивне явище зазвичай. І цей, піймали його весь в ріп'яхах, весь хвіст в ріп'яхах, весь живіт в ріп'яхах, лапи грязні, чуть ли не весь живіт. Думав спершу, що буду його купати. Такий грязний був, бо мокра земля. І весь в ріп'яхах. То я виривав ріп'яхи, один остався в нього, там треба буде ще раз його вичесати, в нього під передньою лапкою ріп'ях залишився. І всі, от багато хто пише, що відпустіть, хай побігає, хай погуляє, на що ви його на мотузці, на поводку, ну і таке. Що відпускайте, хай бігає, нікуди він не дінеться. Він то, я розумію, що він нікуди не дінеться, але він квартирний кіт насамперед, він виріс в квартирі. Він до року ріс тільки в квартирі, він нічого не виходив, нічого не бачив. Йому дивно. Отут в мами є два кота, ну, кіт Марсік і кицька Тося, і дві собачки, там Жужа і Бім. Він до них тянеться. Спершу він боявся їх, а зараз він до них тянеться. Він не розуміє, що вони можуть вкусити, що вони можуть поцарапати. А він, якщо його пустити, він навіть по деревах не вміє лазити. Я його присаджую на дерево, він не розуміє, що це таке, і, ну, він не зможе втікти, він не зможе здачі дати на вулиці. Це дворові коти, вони знають, що там машина їде, треба втікти, собака біжить, треба втікти, від людей треба тікати, бо Різні люди є. Можуть там вдарити рукою, ногою, палкою. Різні люди є. На жаль. А він цього не знає. Він тянеться, він думає погратися, попригати з ними, з цими собачками. До собачки тянеться, до жужі, до кота тянеться. Кіт перше його ганяв, зараз на нього увагу не звертає, на мамин. І так вийшло, що я сюди приїхав на 2 неділі, залишився вже другий, ні, напевно, третій місяць. Але, ну, через пару неділь я вже уїду звідси. І він опять буде в квартирі жити. Буде привикати опять до <laughs> маленьких габаритів. І, ну, пускати його — це не варіант зовсім. Перше, це забрудниться, друге, поначіплює реп'яхів на свою шерсть, як він це зробив останній раз. Третє, він не вміє здачі давати. Він думає, що з ним всі граються. Він нічого не боїться, на жаль, бо його ніхто не бив, ніхто не ругав ніколи. А люди є різні. Можуть вдарити, собака може кинутись, кіт може кинутись, якісь, можуть покусати. Тут по сусідству в сусіда собаки козу роздерли і з'їли, остались тільки одні рожки да ножки, в прямому смислі слова. То що вони зроблять з котом? Тому це не варіант його пускати, він зовсім не привик. Це для нього як джунглі. Тому я надіюсь, що пояснив, чому я вожу його на поводку і його нікуди не пускаю. Що, Персик? Ну, він, звісно, радий був би, щоб поганяти, попригати. Але, ну, не той варіант. Так що всім добра, щастя, здоров'я і до нових зустрічей. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім. А ми з Персиком ще погуляємо.